Три чудові доньки – Ольга, Анастасія та Єлизавета, а також любляча дружина Ірина – найдорожчі люди у житті інспектора відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції в Одеській області Максима Сергієнка. До Міжнародного дня тата ми поспілкувалися з Максимом, його родиною, дізналися більше про його життєвий вибір та деякі цікаві факти з біографії. До речі, наш герой народився у Донеччині. Коли хлопчику був рік, він з батьками переїхав до Одеси, тут виріс та навчався.
Як і всі діти, особливо хлопчики, мріяв стати космонавтом, політати, щось побачити, подивитись. Але з віком це бажання змінилось. Моя професія, яку я вибирав, це пов'язана з економічною діяльністю, але все ж таки відчув потребу в тому, що все ж таки моє місце там, в тих місцях, де потрібна допомога людям.
Бажання допомагати людям зробило свій внесок у життя Максима, і він без вагань вирішив стати поліцейським.
У мене було прагнення допомогти якомога більше людям. І тому таке кардинальне змінення професії привело до того, що ми, я вирішив все ж таки піти в поліцію.
Бути дружиною поліцейського непросто, каже Ірина Сергієнко. Постійно разом із дітьми очікуєш на чоловіка і тата зі служби. І, звісно ж, хвилюєшся. Нині з батьками в Одесі перебувають молодша та середня доньки Ольга та Анастасія. Старша Єлизавета навчається в іншому місті.
По-перше, графік він нестандартний, дружина має завжди підлаштовуватися, діти підлаштовуються, ми всі підлаштовуємося під нашого татка, завжди його чекаємо, завжди хвилюємося, коли його нема вчасно. Тому так, це важко, але з іншого боку, це хвилююче для наших дітей також, бо вони мають, скажімо так, тримати марку.
Роль тата у житті та вихованні кожної дитини важлива не трохи не менше, ніж мами. Голова родини, у свою чергу, виступає гарантом впевненості, спокою і стабільності. А в непрості часи батько стає організатором і опорою для своїх дітей, зазначають сімейні психологи. Найулюбленіший, наймужніший, найрідніший. Так про свого тата відгукується середня дочка Максима Сергієнка Анастасія.
Він добрий, чуйний і завжди може підтримати, коли треба.
До речі, Анастасія допомагає батькам доглядати за молодшою сестричкою Ольгою.
Звісно, коли треба, сижу, граюся з нею.
Є у Максима Сергієнка й хобі. Попри щільний графік, він все ж таки знаходить час на улюблений вид спорту.
Я ще з дитинства дуже полюбляю грати в футбол. І на сьогоднішній день великий футбол мені не вистачає дійсно часу. А, але в міні-футбол ми збираємось, граємо, є команда, за, за яку я Приймаю участь, і з якою ми граємо.
Про роботу поліцейського, завдання і ставлення до професії розповіла начальниця прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко.
Офіцерів є родини, є діти. І у всіх наших і рядових, і офіцерів є родини, є діти. І складний час, складна служба, велике навантаження, але кожен з них знаходить сили, час на, на виховання, на те, щоб приділити увагу саме дітям, щоб піти з дітьми чи до школи, чи у парк, чи посидіти та побалакати і роз'яснити будь-які питання. Така складна служба, але всі і під час служби, і поза службою, але всі поспішають додому, пам'ятають про своїх дітей і захищають не тільки місто, містян, але й дітей, і як своїх, так і наших.
Бути хорошим батьком – одна з найвідповідальніших робіт у житті чоловіка, наголошують фахівці. Стати прикладом для сина і добрим чарівником для доньки. Навчити, розповісти, захистити, пояснити і зробити все це з любов'ю та терпінням. Таке під силу лише татам.